В Ічні вже за декілька тижнів очно запрацює один з найбільших навчальних закладів гімназія імені Васильченка, де навчається понад 500 учнів. З 1 вересня діти не змогли сісти за парти, бо в укритті закладу тривають масштабні ремонтні роботи.
Дуже всі чекають, щоб врешті-решт почався навчальний процес уже не в онлайн режимі, а все-таки, щоб діти відвідували і мали доступ до змішаної форми навчання. І для цього ми робимо все можливе, дякуючи Всесвітній лютеранській федерації, підтримці фінансовій їхній, дякуючи підряднику, який взявся зробити всі відповідні роботи в укритті відповідно до вимог. Адже це не просто укриття, не найпростіше, а це протирадіаційне укриття, і відповідно до всіх вимог воно повинно бути обладнане і функціонувати.
Потрібно, щоб було водопостачання, водовідведення, тобто каналізація, туалети облаштовані, аби були. І також електрика приведена до норм і вентиляційні шахти. Вони були у нас, але вони були старі, вони не відповідали сучасним вимогам.
Колектив гімназії зробив все можливе, ми допомагали, були підготовлені ліжка, класи, парти стояли, але це було не дуже естетично. І ми розуміли, що як для дітей це не дуже добре, воно хоч безпечно, та є певні питання були по воді, по каналізацію, по повітрю, конвекції повітря. І тому ми почали шукати донорів, тому що з міського бюджету було таку суму важко виділити, приміщення велике, кількість дітей велика. Нам прийшлось помоніторити ринок, і ми знайшли спонсорів.
Майже 30 тисяч євро на ремонт укриття Ічнянської гімназії виділила Всесвітня лютеранська федерація.
Була домовленість на початку, що вони нам виділяють кошти там на біотуалети, на ємності для води, на дизель-генератор і вогнегасники. Але коли вони побачили, коли ми їм зняли відео і вони побачили всю картину, в якому стані знаходиться це сховище, коли що його з моменту відкриття 70-го року, ну, в ньому не було ремонту, в ньому взагалі нічого не було, то ми домовилися і вони погодилися, що нададуть нам кошти для того, щоб ми хоча б половину цього сховища привели в стан, в якому могли б перебувати діти, які навчаються в гімназії.
У зв'язку зі здорожчанням будівельних матеріалів цієї суми виявилось недостатньо, розповідають економісти.
І ми знову от пишемо листи, показуємо те, що ми зробили їм, для того, щоб вони нам збільшили трошки бюджет, так як у нас трохи там не вистачає на облаштування полу в коридорі. І сама головна проблема у нас це зараз не тільки в нас, а взагалі в Україні, це Дизель-генератори, які повинні бути в сховищі, не бензинові, а дизельні, вони повинні бути мощні для того, щоб запустити вентиляційні мотори, щоб повітря подавалося в приміщення. Але в Україні їх зараз майже неможливо купити. Тому ми також звернулися листом до федерації для того, щоб вони
Посприяли.
посприяли нам, да, в закупці цього генератора за кордоном. Ну, якби, може, у них є така можливість, щоб це, тим паче, що зараз виключають світло дуже часто, і коли не буде світла, то, звичайно, і тут буде темно, і дуже потрібен генератор.
Загалом левову частину ремонтних робіт в укритті гімназії на сьогодні вже проведено. Поштукатурено і побілено стіни, укладено плиткою підлогу, підготовлено санітарні кімнати до встановлення сантехніки. Залишаються останні штрихи з оздоблення та встановлення меблів.
Вже є водопостачання, тобто вже підведена вода. Не встановлені тільки раковини для миття рук і унітази. Але це питання часу, бо завтра обіцяє нам підрядник, що ці всі матеріали, які не достає яких, то вони завезуть. І ми будемо дуже, ну не ми, а вже і підрядники, і люди, які за це відповідають, вони будуть дуже старатися. І це все дороблять, і ми можемо вже починати навчання.
Аби не підтримка іноземних донорів, провести такий дороговартісний ремонт громада навряд чи змогла б самотужки.
На жаль, без підтримки фінансової допомоги іноземного донора, ну, було б складно і, мабуть, би нереально. Але я впевнена, що в подальшому ми продовжимо співпрацю, адже в нас меморандум підписаний до наступного року. І Лютеранська федерація підтримує нас максимально, і ми будемо продовжувати реалізовувати спільні проекти завдяки такому партнерству. І сподіваюся, що в гімназії, але ж це ми облаштовуємо тільки частину укриття. А якщо взяти до уваги, то укриття гімназійне, воно розраховане на велику кількість і учнів, і людей. Тому в подальшому в наших планах продовжувати ремонти і продовжувати облаштовувати це укриття, щоб воно мало можливість приймати вже більше тисячі людей.
В укритті гімназії планують облаштувати повноцінні класи, аби під час повітряних тривог не відриватися від навчального процесу.
Ми можемо поділити на простір, так як тут велика кімната, то десь будуть початкова півсередньої ланки, і далі половина старша середньої ланки, і старші класи. І простір великий, його можна ділити такими переносними, ну, на локації поділити і проводити, якщо це не математика, то література, природознавство.
Якщо все піде за планом, очне навчання в Ічнянській гімназії має розпочатися вже за декілька тижнів.